Жнива для українців завжди були одним з найбільших свят. Традиційно жнивували усією родиною. Обов'язково одягали чисте або ж навіть нове вбрання. Селяни вірили, хто першим вийде у поле, у того і урожай буде найбільшим. Після подорожчання насіння, добрив та палива українські аграрії неабияк хвилювалися за урожай. Головного болю додала і весняна посуха. Отже, чи буде цього року Україна з хлібом? Дивіться прямо зараз. У розпалі жнива закачуй рукава. Чи зможуть вітчизняні аграрії зібрати рекордний врожай цього року?
Погода останні півтора місяці була досить сухою.
На Петра колос, на Іллю жнива. Українські традиції та обряди, які збереглися і сьогодні. А також не пропустіть сучасний комбайн зсередини, п'ять секретів керування справжнім сільськогосподарським гігантом. Хліб для українців завжди був справжньою святиною, втілював божественну силу. Його цілують, ним присягають, скріплюють договори. Вирощування хлібу з давніх давен було вкрай відповідальною справою для кожного селянина. Наші предки раз по раз з острахом спостерігали за небом, побоюючись, аби негода не зруйнувала річну працю. Існувало й безліч прикмет та традицій, які мали допомогти отримати добрий врожай.
У нас в селі завжди була прикмета така, що той, хто виходить в поле найраніше, той найкращий господар. Тому як тільки сходила е, сніг із поля і можна було вже хоч щось робити на полі, один поперед одного старався бути першим.
Тяжкою працею було не тільки виростити, а й зібрати врожай. Спочатку пшеницю косили серпом або ж косою, потім подвір'я застилали рядном та викладали на нього колоски і починали молотити ціпом. Особливе значення мав перший зрізаний сніп.
У багатьох селах, незалежно від того, що ми ціпами вже не молотимо, ми ось молотимо такими хорошими машинами, ми все-таки зберегли свято е, першого снопа або зажинки. І, власне, ми мали його минулого тижня, тиждень тому, і ми будемо мати також обжинки. Обжинки у нас будуть дев'ятого серпня.
Щороку українці годують хлібом сто сорок мільйонів людей в усьому світі. Ми входимо у п'ятірку найбільших експортерів зерна. Нашу пшеницю найбільше люблять у Єгипті. За останні п'ять років закупили в українців її більше півтора мільйони тонн. На другому місці Іспанія – шістсот тридцять тисяч. Активно імпортують її пакистанці – близько півмільйона тонн за останні п'ять років.
Попри такий попит, виробництво зерна в Україні ледь окупається, особливо для невеликих господарств. Насіння, добрива, засоби захисту за останній рік подорожчали втричі. Коштів на дотримання технології вирощування вистачає не у всіх.
Весною дві тисячі чотирнадцятого року тонна селітри, яка виробляється на нашому підприємстві, коштувала три тисячі вісімсот, а весною цього року тонна селітри тої ж самої коштувала дванадцять тисяч вісімсот.
А от вартість самого зерна майже не росте, натомість ціна на нього цього року може навіть зменшитися.
Після жнив зразу е, дають за тонну зерна десь приблизно дві тисячі гривень. От давали в, в прошлому році, а вже через, а вже зимою дають чотири тисячі, але того зерна нема, тому що після жнив е, хлібороб, фермер, він, йому треба реалізувати швидше е, своє зерно для того, щоб погасити кредит, йому треба гроші.
Незважаючи на всі труднощі, Україна цього року буде з хлібом. Аграрії продовжують вирощувати священну для кожного з нас культуру. А якби не посуха, яка вразила західні регіони країни наприкінці весни, цьогорічний врожай був би точно не меншим, ніж торік. Дивіться далі, як жнивують на Рівненщині. Аграрний вектор завітав у село Симонів. Та справжній майстер-клас керування сучасним сільськогосподарським комбайном. Рівненська область, Гощанський район, село Симонів. Тут жнива у самому розпалі. Вчора молотити завадила погода, сьогодні ж з самого ранку взялися до роботи. Встигнути зібрати врожай необхідно всього за тиждень. Далі зерно поступово почне осипатися. Тому дуже важливо не прогавити момент, коли пшениця дозріє. Аграрії діляться секретами. Необхідно слідкувати за колосками. Коли ті опустять голову, це перша ознака, що зерно готове до збирання. Крім того, пшениця має характерно звучати.
Пшениця шарудить.
Важливий фактор і вологість зерна. Вона має бути в межах тринадцяти-п'ятнадцяти відсотків, краще коли нижча. Тоді його не потрібно додатково сушити. Перевірити вологість можна навіть на смак.
Треба взяти пшеницю на зуб. Якщо вона ще на зубі не кряхтить, а відчувається, що вона м'яко розколюється, це вологість біля дев'ятнадцяти відсотків. Тому отака пшениця ще не повинна збиратися.
Але довіряти виключно власним відчуттям не слід. Краще додатково перевірити зерно спеціальним приладом – вологоміром. Для цього його насипають у колбу, налаштовують пристрій на аналіз пшениці і вже за кілька секунд маємо результат. Вологість більше за п'ятнадцять відсотків. Таке зерно везуть на тік та розкладають на сонечці.
Почали молотити і завозити сюди зерно, але ж трошки підвищена вологість, і тому ми повинні його просушувати. У нас машина перекидає.
зерно, хлопці трохи працюємо, щоб довести його до вологості такої, щоб можна було заводити у склади.
Швидко змолотити зерно допомагає ось цей красень. Новий комбайн на підприємстві придбали зовсім недавно. Вирішили купити потриманий. Незважаючи на солідний, як для машини вік, тринадцятирічний комбайн дасть фору новітнім розробкам. В салоні, як у дорогому авто, клімат-контроль та бортовий комп'ютер. Він показує всі необхідні параметри – швидкість, тиск масла, врожайність.
iPad появився, скільки у нас там, років два назад чи два-три, а ця машина була вироблена тринадцять років тому. Часом ті люди, які не розуміють, що таке сьогодні аграрне виробництво, думають, що тут хтось там щось вилами якимись там чи лопатою щось робить. Насправді це високотехнологічна система.
В комбайні автоматична коробка передач, тобто не потрібно постійно переключати різноманітні важелі. Виставили жатку на необхідну висоту і можна починати молотити. Керувати такою машиною – одне задоволення. Головне тут не поспішати. Краще їхати кілометри на годину, тоді якість збору врожаю буде вищою. До того ж комбайн краще подрібнюватиме біомасу, яку лишає на полі. Впоратися з керуванням такою машиною після невеличкого тренування змогли б навіть діти. Тому Віталій Скоцик вже другий рік бере молотити сина.
Бувають етапи, де ми йдемо довгий гон, де немає таких коливань, там чого іншого, і Даня тоді сідає за штурвал і пробує, як, як машина рухається.
Сучасний комбайн дає можливість якісно і безперебійно працювати на полі протягом усього дня. Але гроші на таку техніку є далеко не у кожного фермера. В дев'яносто першому році в українців було сто тисяч зернозбиральних комбайнів. На сьогодні їх лишилося усього близько сорока тисяч, а вік більшості з них перевалив за двадцять років. Нестача техніки веде до неймовірних втрат. Вдумайтесь, десята частина зерна так і лишається на полях. Тобто кожного року ми могли б збирати додаткові шість мільйонів тонн. За ціни навіть у сто двадцять доларів це більше семисот мільйонів доларів прибутку для вітчизняних аграріїв. Придбати новий комбайн невеличкі господарства просто не можуть. Ціна машини може перевищувати кілька сотень тисяч євро. А в Україні для аграріїв ані лізингових програм не існує, ані доступних кредитів. Оренда комбайна теж б'є по кишені. За змелений гектар просять від шестисот до тисячі гривень. Тобто всього один день жнив коштуватиме тридцять-тридцять п'ять тисяч. Для більшості аграріїв така сума зависока.
Людина стоїть, як аграрій, яка вирощує зернові, стоїть перед дилемою. З однієї сторони їй треба та машина для того, щоб зібрати урожай, з іншої сторони вона її купити не може. Тому завдання створити покупівельну здатність аграріїв для того, щоб вони могли купити техніку. А техніки сьогодні в світі виробляється достатньо. Звичайно, дуже хотілося, щоб вона вироблялася в Україні.
Сьогодні я побачив, як важко працюють аграрії, аби щодня кожен з нас мав можливість придбати свіженький батон або ж буханку українського хлібу. У дві чотирнадцятому вони забезпечили третину українського експорту. Цього року цифри можуть бути навіть більшими. І це практично без будь-якої підтримки з боку держави. Тож чи не час починати створювати комфортні умови для праці людей, які забезпечують Україну хлібом?